Погані дороги – основні проблеми сучасної Коломиї. Принаймні так вважають мешканці міста. І хоча ямкові ремонти зараз ведуться, це питання номер один. Також люди переконані, в першу чергу треба самим турбуватися не лише про власну оселю, а й Коломию загалом.
Грязь, хоть убирает, а все равно грязь, дороги. Надо, чтобы люди были более такие сознательные и не сорили ничего, самое главное. От людей зависит.
Перше, це проблема – це дороги. Потрібно, щоб запрацювала наша економіка краще. Тоді проблеми всі, я думаю, вирішаться.
Проблема, напевно, як і всюди в дорогах. Напевно, що. Але якось вже бачу, що роблять, роблять дороги і нормально виходить. Недавно живучи тут, мені наразі подобається місто. Погано нічого сказати не можу.
Я гість. Але загально можу сказати єдине, що дороги це, це напевно, по всій Україні єдина проблема, така загальна. На міському рівні це можливо вирішити, якщо всі гуртом будуть нормально до цього відноситись, до роботи. Муніципалітет повинен виділяти гроші, якісь повинен шукати зв'язки, рішення один з одним і виходити з такого положення.
Є, є різні, є різні е, багато організацій, які десь навіть там чи громадські, чи інші організації, які десь долучаються до прибирання, там, скажімо, там, чи до ремонту. Також треба, не треба відкидувати, не треба все тільки влада, влада.
На Заході, наприклад, є такий приклад, коли місцевий муніципалітет випускає акції. Акції, де, наприклад, вкладаються кошти, і за ті кошти, наприклад, будується інфраструктура міста. І дуже гарно працює в інших країнах Європи.
На мою думку, перша проблема – це дорога. <laughs> Бо їхати зараз автобусами – це неможливо. Потрібно слухати народ, людей слухати, що ну, поважати нас.
Перш за все дороги, це перш за все. Друге це питання, це є наше озеро, яке також там вже звідси два роки. Ну і третє, це є команда футбольна, якої немає.
Дороги – раз. От навіть з коляскою, коли проїжджаєш, так бажано би, щоб не трясло ні дитину, а вже не кажучи про хто водії в машинах. Друга проблема – це досуг молоді. Щоб звернули увагу на те, щоб не тільки, як то кажуть, питейні заклади були, старші люди. Вони всі незадоволені цими маленькими пенсіями. Ну це вже, напевне, до вищої влади нашої країни. Якби став порядок ще з тими старшими людьми, то тоді би було все прекрасно.
Проблеми працевлаштування, тому що маю своїх дітей і дуже важко знайти роботу.
Зарплати маленькі і є деяка інфляція. Всі, щоб краще працювали, добросовісно відносилися до своєї праці. І кожен, щоб знаходився на своєму місці.